Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, Господь Бог наш щодня і щохвилини кличе нас до себе, до своєї благодаті, кличе нас, даруючи нам надію, віру, надію. І поряд з цим ми відмовляємо, дуже часто відмовляємо Богові. Господь Бог наш Ісус Христос говорить сьогодні до нас притчею про званих на вечерю. І всі, хто пообіцяв прийти на цю вечерю, в останню хвилину відмовляються, знаходячи різні причини. Причин може бути в нашому житті багато. Не вистачає часу, бо женився. Змінилися пріоритети, купив землю. Змінилося в нашому житті, змінилися обставини. Ми дуже добре вміємо оправдати самі себе, знайти причини, чому сьогодні <clears throat> я не піду до церкви, наприклад. Чому сьогодні мені не вийде помолитися? Ми знайдемо сотні причин. Цей поряд з цим ми дуже добре вміємо осудити ближнього свого. Бог же не осуджує тих, хто відмовляє йому. Він кличе всіх, але мало обраних, тих, хто відгукнувся на його поклик. І це можуть бути прості люди, як сьогодні в притчі. Найбідніших людей господар садить за свій стіл і шанує як найдорожчих гостей.
В час тяжких випробувань Бог кличе нас до себе. Часто запитують, де Бог в ці важкі хвилини. У нас, у християн, є відповідь. Бог на хресті за нас з вами страждає, проливає кров свою разом з нашими воїнами, заради нас з вами. Де ми? Чи ми з Богом? Чи ми почули Його поклик і запрошення? Чи ми відгукнулися? Чи знову шукаємо причини, щоби відмовити Богу нашому Ісусу Христу? <clears throat> Час тяжких випробувань Бог з нами. І ми повинні бути з Богом, бо тільки з Богом ми здолаємо зло, своє внутрішнє зло. Тільки з Богом ми зможемо отримати справжнє щастя на цій землі і перемогу над злом. Тільки з Богом ми можемо жити повноцінно і не мати страху. Хай же Бог, який сьогодні кличе кожного з нас, возрадується, що ми сьогодні у храмі Божому разом з Богом. Хай же Бог, милосердний Бог, почує наші молитви, дарує радість і щастя нам нашої перемоги. Хай милосердний Бог наближає і дарує нашим воїнам радість перемоги і повернення, щасливе повернення додому. Бог з нами. Будьмо і ми з Богом, з Господом нашим Ісусом Христом. Боже благословення на всіх вас.